Що це воно не можу я знайти його. Моя така робота вже. Не хоче тягнуться.
У сто два роки ця жінка плете кікімори для українських військових. Любов Ярош із села Ходорків разом зі своїми доньками займається плетінням кікімор для українських військових. Попри свій поважний вік та те, що ходить уже з двома палицями, жінка не сидить, склавши руки.
Стали вони плести, а я кажу, давай я буду розбирати його. То вони там плетуть, а я собі тут о, його тягаю. І ще й зараз не можу його до, бо я не бачу добре. І добре не чую люди вже стара, вже таке не чую так, як треба. О, але ще якось туди-сюди та й витягую потрошку. О, бачите, о, найду десь конця та й тягну. Допомагаю їм, щоб скоріше ця війна кончилася.
Одну кікімору пані Любов та її доньки роблять протягом тижня. Бабуся розсотує старі мішки, а її дві доньки гачками в'яжуть кікімору.
Мама з нами з першого дня. Принесли нам мішковину розплітать, давайте я буду. Показали її, вона погано бачить. Ну вона своїми пальчиками на ощуп у день по п'ять, навіть один день сім штук нам розплела. Якщо кончить, вже нема в неї плести, вона сідає біля мене, складає мені по дві ниточки, дає в руки, щоб я в'язала.
Сиди, сиди, я це діло то не хочу.
Процес плетіння кропіткий та важкий. Втім, жінки готові працювати скільки треба, аби лише наблизити перемогу.
Початок плететься знизу, береться через одну клеточку по три нитки шахматним порядком. Потім доходимо до рукав, де рукава в нас тут ось. Тут ми наплітаємо по дві ниточки в кожну клеточку. І капюшон йде теж в кожну клеточку по дві нитки.
Кончаєте?
Да. Сьогодні ми закінчимо третю і І завтра відправлять уже.
Висунуться. На фронт.
На Донбас.
На Донбас, на Луганськ, у Харків, у Херсон, у Одесу, Николаїв, Чернігів, ого, там не посчитати. То не знаємо точно, ніхто не знає куди. Але повезуть десь, щоб було крепше людям, щоб не пробивало їх, щоб вони живі пооставалися.
Щоб, кажіть, щоб вони ховались.
Шкода людей.
І тоді війну, голод, тридцять третій, дуже було тяжко.
Любов Ярош народилась у тисяча дев'ятсот двадцятому році, пережила Другу світову війну, тоді її село було окуповано німцями, потім Голодомор, заслання на Донбас у радянський період.
двадцять, сама старша, її вона внучка.
І зараз ще одна війна. Жінка зізнається, добре пам'ятає Другу світову, але те, що зараз бачить по телевізору та чує по радіо, її жахає сильніше.
Мамі вже сто два, третій пішов.
Таких звірств, які вчиняють російські солдати, бабуся не бачила за всі роки Другої світової.
Боюся, зараз боюся. Хочу ще трошки прожити, а вони б'ють. Хто її знає, що воно далі буде.
У Любові Ярош четверо дітей, сім онуків та сім правнуків.
Ми, звісно, молимося, ми просимо Бога, щоб кінчилась війна, щоб кожну кікімору спас, врятувало чиєсь життя, щоб ніхто не загинув. Нам цього всього хочеться, тому що на наші діти, наші внуки, всі, всі
Наші діти, наші внуки на передових позиціях.
там, всі там.
Олена Ваховська, Дмитро Поліщук, Анжеліка Нестерчук. Новини на Суспільному.